Ну що, друзі, доброго дня. Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички. Ось прийшли ми знову до лісу в пошуках якогось грибочка. Поки що нічого немає. Сьогодні у нас жовтень, двадцять третє четвер. Якийсь отакий мухомор. Чи пантерний то, чи ні. Не знаю. Так що так, сьогодні жарко має бути. Вчора теж тепло було. Побачимо, чи змінило тепло щось для грибочка, чи як було, так і осталося. Походимо пару годин і покажемо вам, що змінилося у лісі. Вже починає всередині лист жовтіти досить сильно. Щось у пеньців теж не бачу. А ви, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Кому сподобалося наші походи, ставимо лайк, кому ні, дизлайк. Ну, а ми йдемо. Як буде щось інтересне, включимо і вам покажемо. І розкажемо, що твориться на даний момент у лісі. Зараз вже яка година? Пів дев'ятої. Сонечко ще не виходить, а часу вже досить багато. Добре, друзі. Щось буде, включимо, покажемо. Да, друзі, походили ми непогано вже. Зараз вже десята година, вже дві години ми ходимо. І ось перший наш грибочок. О! Хоч один. Хоч один грибочок.
Да, друзі. Я щось думав після вівторка, що сьогодні буде кращий результат. А сьогодні результат доволі несприємний. Перший грибочок за дві години. І не знати, що ще буде, чи ще буде щось, чи ні. Добре. І зато дякувати Богу, що хоч щось знайшли, хоч потішилися чуть-чуть, перепочинемо, посидимо і йдемо далі. Ну що, друзі, напевно, сьогодні я закінчу свій похід, бо грибочків як не було, так їх і нема. Тут один грибочок і на тому все. Так що такі, друзі, діла в лісі, щоб ви знали. Зараз вже десь має дощ піти, бо щось хмарно, вроді нині мало бути файно сонячно, але щось погодка помінялася. Ліс такий красивий, а грибочка А грибочка, друзі, як не було, так і немає. Що вам сказати? Цього тижня я вже точно не піду. А на слідуючий тиждень після дощів може щось, щось та й почнеться вирисовувати. От така тут красива природа. А грибочка хоч би одну. Тут, видите, такий більш ліс без кущиків. З цієї сторони так з кущиками. І сюди ходив. І сюди ходив. А грибочка нема. Ну ніч нема, якщо його нема, значить нема. Друзі. А вам бажаю кращих знахідочок, як у мене. Всім бажаю мира і добра. Хто підписався на мене, гарно дякую. Хто не підписаний, підписуємося. Буду вдячний. Все. До наступних зустрічей у мандрівках по грибочки, по таких красивих лісах, букових. Вже вроді капає дощик, чую. Все, друзі, до побачення.